Не божеволій, я благаю, все минеться, ми вже разом. Люба, будь собою, бо я вимагаю, бо ми будем знищені часом. Не божеволій, я благаю, все минеться, ми вже разом. Люба, будь собою, бо я вимагаю, бо ми будем знищені часом. Нота мала сенс пограти для тебе, вдома стало темно після дощу. Та я маю почуття таке скажене, та ти поки дивишся, я помовчу. Хай твоє серце грає, як казка, очі ті зелені ісціляють душу. Поговоримо тихесенько, будь ласка, та дивитись, посміхаючись, я мушу. Ей, я радо йду у твій полон, моя мила, подих наче наповняє вітром весни. Та розумію, що мене накрило, тільки би просив життя не жени. Ти вже залишилася у серці моїм, знову очі закриваючи, побачу, все світ так пахне волоссям твоїм, душу твою гарну я вже не втрачу. І не божеволій, я благаю, все минеться, ми вже разом. Люба, будь собою, бо я вимагаю, бо ми будем знищені часом. Не божеволій, я благаю, все минеться, ми вже разом. Люба, будь собою, бо я вимагаю, бо ми будем знищені часом. За вікном дощ, і здається, наче десь там ти і так само плачеш. Настане той день, я тебе побачу. Двадцять два, двадцять два, знак на вдачу. А поки від мене тікають сни, як дим, твій голос ковток води. Серед тих, хто не знає смак тишини, знов мене накриває ніби хвилями, ноги скуті, мов гирями, і все тягне мене на дно. Ей, відстань між мною і цілями, кілометрами, милями, і все сипеться ніби доміно. Ей, цілими днями, неділями, всі думки ніби шпилями. Проколов мінор, проколов мінор, та я награю для нас ще багато веселих нот.